Що ви, скучили? Звісно, скучили. Я і сам скучив. Місяць не було відосів. Тож давайте почнемо як правильно і... Вітаю, фанати культури, з вами дядько Рік, це огляди Funko. Погнали! Ще місяць тому Фішер прислав мені на огляд дуже цікавий Funko Box, але я все ніяк не міг знайти час на його огляд, тож давайте зараз разом подивимось на нього та з'ясуємо, що воно взагалі таке. Це набір, який випускався до щорічного літнього івенту від Funko під назвою Camp Fundays і являє собою коробку у вигляді автобусу з деяким Funko стафом всередині. Але є одне але, набір має дві варіації. Перша безпосередньо для івенту, і придбати її можливо було тільки фізично туди потрапивши. Ця коробка, як я зрозумів, мала жовтий колір та начинку з трьох Funko Sod та трьох Funko Pop фігурок. А також фігурки в ній були більш лімітованої кількості. А друга варіація боксу, яку ми якраз і оглянемо, має зелений колір, можливість придбати її онлайн та, на відміну від попередньої, всього дві Funko Soda, але чотири фігурки серії Pop. Та на цьому особливості не закінчуються, і як ви вже могли побачити, фігурки в комплекті трошки незвичні. І так, не дивлячись на те, що кожна фігурка зроблена по тому чи іншому персонажу, ігор, коміксів, фільмів тощо. У них всіх голови стилізовані під головного маскота Funko, рудого хлопчика на ім'я Фредді Funko. До речі, саме його Фішер поцупив собі на логотип. Також в цих наборах є елемент азарту, бо фігурки в них попадаються рандомні. Так, в жовтому боксі спочатку не було відомо, які три соди та три поп-фігурки попадуться. На відміну від зеленого, в якому тайною було всього дві соди та три поп-фігурки. А от четвертою є один з заявлених маскотів івенту. Їх було представлено чотири – орел, лісоруб, ведмідь та вовк. Останній якраз і потрапив до нашого набору. До речі, можете звернути увагу на те, як фігурки розташовані в коробці. Всі маскоти лімітовані в шість тисяч п'ятсот штук, що вказано на відповідній наліпці. Позаду в спеціальній рамці вказано логотип команди Вовка і, до речі, у всіх цих фігурок немає номерів, а замість цього дві літери S E, тобто Special Edition. І, звісно, як завжди, фігурки з одного боксу мають один серійний номер на всіх. Перше, що кинулось в очі, це те, що у Вовка підставка мого улюбленого старого формату. Але розташована вона в блістері не знизу, як завжди, а за головою фігурки. Щодо самого Вовка, мені здається, що він трохи більший за звичайні фігурки. Але, можливо, в нього просто збільшена голова, ніби відсилаючись до аніматорів в ростових костюмах, які ходили по фесту та розважали відвідувачів. Також цей барбос достатньо важкий, що особливо мені дуже подобається.
Та й безпосередньо дизайн фігурки достатньо кльовий, на відміну від всіх інших фігурок, які поклали в цей бокс. Але про них трохи пізніше. Наступною пропоную подивитися на соду, і це Фредді Фанко в образі Мікеланджело. Такого ми ще не оглядали, і що ми бачимо? Малюнок фігурки, помітка про лімітованість в п'ять тисяч екземплярів, окремо наклеєний стікер Camp Fundays Limited Edition, і, до речі, поокремо вони, тому що Funko завжди лімітують свою соду. Ще один логотип, штрих-код для тих, хто хоче подивитись на вартість цієї фігурки в інтернеті. Верхня кришка стилізована під звичайну соду, а знизу, як завжди, інформація про ліцензії та серійник. І, як на мене, це ультрахалтура. Навіть більше, ніж фігурки серії Pop з цього набору. Там хоча б трохи фантазії доклали, а що ми бачимо тут? Е, так, тупо відлили саму стандартну модельку Фредді з зеленого вінілу і нанесли зверху принт черепашки. Виглядає так, наче на конвеєр з покраскою фігурок Мікеланджело потрапила одна фігурка Фредді Фанко. Єдине, що я можу сказати гарного про цю фігурку, це покраска, вона реально якісна. Але бляха, ну чому б не адаптувати фігурку і зробити реально Фредді черепашку? Чому взяли просто модельку саму звичайну, в нього навіть видно футболку і кросівки, і волосся, і просто поверх цього нанесений принт. Ну, і, не знаю, в мене горить максимально. Це така несенітниця, я не можу. Хоча, можливо, реальним поціновувачам Фредді та черепашок він і зайде. Окрім фігурки, до кожної соди в комплекті ще йде фішка з зображенням фігурки та вказівкою, який фігурка має тираж. Ідемо далі і подивимось на Фредді в образі реслера. Стилізація коробок у всіх однакова, фігурка має ліцензію wwe, а на стікері вказан тираж в три тисячі екземплярів. До речі, спойлер, це найрідкісніша фігурка, яка попалась нам в цьому наборі. Позаду в спеціальному віконці вже логотип wwe, збоку сама звичайна фігурка Фредді Фанко намальована, як в принципі і зверху. А знизу серійник, як я й казав, у всіх абсолютно однаковий.
От і настав час подивитись на цю халтуру ближче. Ну, не настільки лажа, як з Funko Содою, але все ж таки халтура. Та, можливо, хтось з вас по невідомій мені причині захоче спитати: Рік, а чому ти кажеш, що це лажа? Це ж нормальна фігурка, ще й лімітована і бла-бла-бла. А я відповім вам, бо компанія Funko не придумала нічого краще, ніж взяти тіла від різних своїх давно релізнутих фігурок і замість голів персонажів прикрутити туди одну і ту ж саму голову Фредді Funko, розфарбувавши його просто в такт тілу. Звісно, не забуваємо ляпнути стікер Limited Edition, та все, маємо мега-супер делюкс ультра ексклюзив фігурку, бігаємо по дворі і кажемо, що такої ні в кого нема, така є тільки в мене та у Майкла Джексона. Головне профіт. Фанати задоволені, скуповують ексклюзиви, а склади вільні від нерозкуплених фігурок. Наступним буде дуже цікавий Фредді Funko в образі Shaggy. Цей дурбелик попався нам в версії Flocked та тиражем чотири тисячі п'ятсот екземплярів. З приводу коробки нема що багато казати, вона така сама, як у всіх, єдине, що позаду вже логотип Scooby Doo. А так, все ще повсюди малює та пише Фредді Funko. Відповідно до всіх інших, серійник на коробки такий самий. І єдине, що я можу додати, це я помітив, що на нових фігурках Funko додали посилання на Apple Store та Play Market, походу на додаток Funko. Це мій перший досвід тримати в руках флоковане Funko, і хочу вам сказати, що це достатньо прикольно. А головне, що не дивлячись на неоднозначні відгуки з приводу флокет фігурок, саме ця зроблена дуже якісно. Персонаж Shaggy впізнається і, до речі, тіло було взяте з фігурки Shaggy номер шістсот двадцять шість. У нього флоковане волосся, одяг та трішечки тіло в районі шиї, але, скоріш за все, останнє не було заплановано. І не дивлячись на таку захмарну оригінальність, фігурка мені навіть подобається, і єдине, за що я можу домахатись, це борідка, яка занадто високо намальована, а у всьому іншому непогана фігурка. Тепер подивимось на другу соду, і це знову Funko Фредді, але вже в образі Dustin зі Stranger Things. Ця сода відноситься до серії Black Light, лімітовано в чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят одиниць, має також стікер Camp Fundays Limited Edition, логотип Camp Fundays, та кому цікаво, показую штрих-код, можете пробити вартість фігурки на eBay або в додатках по Funko.
Зверху та знизу банка нічим не відрізняється, всі ліцензії такі самі, і серійник також такий самий, як у всіх інших фігурок. Ця сода виглядає вже хоча б логічніше та привабливіше, навіть не дивлячись на те, що я не фанат Black light фігурок. Хто не в курсі, ці фігурки мають таку палітру кольорів, що дуже яскраво світиться в ультрафіолетовому світлі. На жаль, я такого освітлення не маю, тому просто покажу вам фото з інтернету. Щодо образу, мені він на Dustin взагалі не схожий. Лише принт на футболці хоч якось нас відсилає до серіалу. Як і заведено, в цій соді також є фішка з малюнком та назвою фігурки та з кількістю фігурок в тиражі. І наостанок я залишив дуже цікавого Фредді в образі Genji з гри Overwatch. Цих фігурок випустили рівно чотири тисячі екземплярів, що в принципі і вказано на стікері. В дизайні жодних змін, ну окрім того, що на звороті зображено логотип гри Overwatch два. Ну, до речі, я, походу, помилився, сказавши, що це просто з Overwatch. Виходить, персонаж випускався саме по другій частині гри. Щодо серійника, я думаю, до всіх і так дійшло, що серійник у всіх фігурок в одному наборі однаковий. Фредді Genji має також підставку старого зразка, що не може мене не радувати. До речі, не дивлячись на те, що на коробці вказан логотип другої частини гри, саме фігурка зроблена на основі Genji, який випускався по першій частині, тому, в принципі, я був правий і не помилився. Особисто мені ця фігурка подобається, в нього багато прикольних маленьких елементів та дуже гарна палітра кольорів. Та і, якщо чесно, я не можу сказати, що цей набір якийсь поганий. Так, Funko трохи схалтурили, але от я оглянув фігурки з цього боксу і якось навіть проникся цим вайбом Funko Фесту. Та й думаю, якогось Фредді все ж таки візьму собі в колекцію. Що ж, фігурки з набору закінчились, всі вони доступні для замовлення в магазині Fisher Pop. Посилання можете знайти в описі під відео. А на цьому у мене все. Підписуйтесь, ставте вподобайки та нехай вам щастить. Па-па!